Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга, який називається "Тіло", або друга назва "Труп", який в 1982 році війшов до збірки "Чотири сезони". Також я подивився фільм "Залишися зі мною" по мотивам цієї книги Роба Райнера в 1986 році, який по сюжету майже точний, як книга, скажімо так. А саме в цій книзі розповідається про чотирьох друзів, які дізналися, що в лісі десь є тіло мертвого хлопця, якого більше всього що збив потяг. Вони вирішили сказати батькам, що вони як підуть на ночівку, на поле, що там зроблять, в наметах посплять, щоб піти, знайти це тіло, на нього подивитися, тому що їм це було цікаво. І в них все вийшло, вони відпросилися в батьків на ночівлю, і що повернуться там, і пішли в цю мандрівку, вирушили в цю мандрівку. Спочатку в них вже сталися пригоди на звалищі, тому що їх там помітив охоронець з його собакою. І їм після того, як вони там сходили в магазин, взяли м'ясо там і Кока-Колу, довелося тікати. Вони втекли і пішли далі вже по цих коліях, щоб дійти до цього тіла. Там в них були різні пригоди і вночі, як вони там спали, і по дорозі в них там були різні пригоди, як вони там покупалися в озері з піявками, як потім від них їх відчіпляли. І взагалі багато різних пригод. Також з цього твору ми можемо дізнатися про тодішнє життя, скажімо так, підлітків і дітей, як в Америці, і яке в них було дитинство, скажімо так, і про те, як після цього дитинства, і в кого яке дитинство було, і як вони просувалися по життю, як вони закінчили. Тобто, і, наприклад, чи там хто вчився добре в школі, тобто там і вчився в школі, що він там поступив там в підготовчий клас там до інституту і так далі, який взагалі, можна сказати, було нормальне життя, під час якого він вчився, то що вони скінчили більш добре. Але в тих, хто не вчився, як більше бешкетував там, і взагалі їх було трохи більш все одно на своє майбутнє, як вони закінчили. Цей твір мені дуже сподобався, тому що його цікаво читати, слухати, дивитися після цього фільм.
І так я вам взагалі раджу всі твори Стівена Кінга, які я поки що прочитав і буду читати, тому що їх цікаво і читати, і слухати як аудіокниги, а також потім дивитися екранізації, яких дуже багато. Отже, а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па.